У Черкасах уже вдруге відбулося міське свято подяки. Захід присвячений вшануванню батьків випускників та випускниць, які виявили себе як лідери учнівського самоврядування і активно займалися волонтерством і брали участь у суспільному та громадському житті міста. Докладніше у сюжеті.
Ця ініціатива спрямована на те, щоб висловити щиру подяку батькам наших випускників, адже саме вони стоять за успіхами молодого покоління, надихають, підтримують, виховують відповідальність і небайдужість.
Діти, які протягом 11 років не просто ходили в школу і навчалися. Це діти, які були суспільно активними в житті нашого міста. Діти, які горіли ідеями і бажаннями щось змінити і впровадити. Діти, які волонтерили і допомагали нашому війську. Дивлячись на ваших дітей, особисто я в душі маю великий спокій, тому що переконана, що ми маємо гідне і достойне майбутнє.
Від імені міського голови батькам найактивніших одинадцятикласників вручили відзнаки за участь їхніх дітей у житті школи та міста. Натомість від імені батьків випускників 2024-2025 років подяки передали Анатолію Бондаренку та Анастасії Чубіній за підтримку умов розвитку учнівської молоді та сприяння волонтерським і благодійним ініціативам.
Дуже важливо сьогодні мотивувати дітей наших, тому що відбудовувати і розвивати державу просто не буде кому. Так от, те, що ми реалізуємо такі проекти разом із дітьми, це дуже важливо і дуже важливо для дітей відчувати, що їхній внесок у розвиток життя громади помічають і цінують. Це дає їм сили рухатися далі і формує справжню громадянську свідомість і бажання змінювати світ на краще. Дякуємо за те, що поруч із молоддю відповідальна, мудра і відкрита влада.
Без нашої допомоги перемоги не буде, тому важливо залучати дітей до волонтерської діяльності, адже лише в єдності можна досягти результату. Подібні заходи сприяють цьому і водночас мають важливе емоційне значення, зазначила Олена Янько.
Враження лише позитивні від цього заходу, емоції переповнюють, оскільки у цьому залі були присутні випускники, які достойні тих відзнак, які вони отримали. Це були найактивніші громадсько активні діти нашого міста.
Випускниця Черкаської загальноосвітньої школи номер 25 Анна Писть активно займається волонтерською та просвітницькою діяльністю, а також представляє місто разом із шкільною командою «Рубікон».
Сьогодні дуже фантастичний та чудовий захід День подяки 2025 року. Я на нього завітала, тому що приймаю участь в багатьох конкурсах, освітніх там роботах, міських заходах, школьних заходах. Мене надихає моя родина, мій колектив, в якому я співпрацюю, так сказати. Надихає Місто Черкаси та обстановку, яку мені дарять.
Юлія Скуменко каже, пишається дочкою, оскільки вона не лише добре навчається, а й бере активну участь у волонтерських ініціативах та житті шкільної спільноти.
Вона молодець, вона завжди приймає завжди участь. Молодець.
Анна Могильна, Владислав Дмитренко, служба новин телеканалу «Ільдана».